Ласкаво просимо до вікторини Квіз UA. Чи зможете ви ідентифікувати усі фрукти? У цій вікторині на розпізнавання фруктів є чотири рівні складності: легкий, середній, важкий та неможливий. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Легкий рівень. Це повинно бути для вас зовсім нескладною задачею. Це банан. Це яблуко. Це абрикос. Вишня. Наступний фрукт. Лохина. Виноград. Це ківі. Є ідеї, що це? Це мандарин. Це апельсин. Це персик. Наступний фрукт. Ананас. Полуниця. Середній рівень досягнуто. Настав час вдосконалити свої вміння. Авокадо. Наступний рівень. Це диня. Це кокос. Лимон. Лічі. Це манго. Папая. Наступний рівень. Маракуя. Це гранат. Кавун.
Це пітая. Грейпфрут. Є ідеї, що це? Це інжир. Важкий рівень. Тепер час вивести свої навички на максимум. Це дуріан. Фейхоа. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Джекфрут. Ківано. Кумкват. Наступний фрукт. Це лонгват. Це мангустин. Хурма. Це помело. Це рамбутан. Салак. Наступний рівень. Це тамарілло. Фрукт углі. Старфрут. Це неможливий рівень. Лише обрані здатні пройти цей шлях до кінця. Це акі. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це рука Будди. Це купуасу. Це жаботикаба. Наступний фрукт. Це марула. Монстера делікатесна. Морінда лимонолисна. Мірика червона. Є ідеї, що це? Чорна сапоте.
Магічний фрукт. Цукрове яблуко. Це дуріан. Наступний фрукт. Це мангостан. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.